Чому пошук лимонів у додатку монобанк здавався просто забавною грою, але ця гра насправді стала унікальним маркетинговим феноменом? Та чому деякі користувачі її дійсно зненавиділи? Дивіться далі в цьому відео. Мене звати Катя Дмитрієва, ви на каналі Ламповий маркетинг, де ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Кампанія «Лимони монобанк» народилася не як реклама, а як експеримент. Замість чергового святкування 10 мільйонів клієнтів банк створив гру, яка змусила людей повертатися в застосунок знову і знову. Лимони з'являлися у звичних діях, у переказах, у мономаркет, у налаштуваннях, навіть у струшуваннях телефону. І поки одні рахували лимони, інші рахували хвилини, які користувачі проводять у додатку, бо таких цифр український ринок ще не бачив. І тут починається найцікавіше. У якийсь момент лимони стали новим соцмережевим валютним курсом. Якщо ти ще не грав, ти буквально випав із розмови. Люди писали у Threads: "Я навіть не користуюсь монобанк, і то знаю про лимони". У період з опівночі до 6 ранку 149 тисяч користувачів шукали лимони. Це вже не про банкінг, це про соціальний тиск і страх залишитись осторонь. Монобанк дуже точно влучив у цей психологічний тригер FOMO. Страх пропустити щось важливе. Люди не хотіли втратити шанс бути в темі, і навіть ті, хто не мав картки, встановлювали застосунок просто, щоб бути своїми. Перший момент, коли гра вийшла за межі екрана, вона перестала бути лише про банк, стала частинкою культури. Але далі ще цікавіше, бо наступний тригер уже не про страх, а про азарт, і він працює навіть сильніше. Тут уже починається чиста хімія мозку. Люди шукали лимони не тому, що їм потрібна була нагорода, а тому, що не знали, коли і де знайдуть наступний. Це той самий принцип, за яким працюють TikTok чи казино. Ти робиш дію, і кожного разу результат трохи інший. Людина натискає, шукає, отримує лимон, і мозок кричить: "Ще!" Так формується петля, з якої важко вийти. І як результат, застосунок стає своїм новим інстаграм. Люди проводили там по кілька годин, а статистика показувала, у деяких користувачів монобанк вийшов на перше місце за часом використання. Але це лише друга частина пазлу, бо далі гра почала перетворюватися на рух, у якому всі відчували себе своїми. На певному етапі все це перестало бути просто пошуком лимонів. З'явилося відчуття "ми". Люди ділилися знахідками, змагалися, створювали меми і навіть запускали власні челенджі. Малий бізнес підхопив хвилю. У стрічках з'явилися свічки з лимонами, фотосесії з жовтими декораціями, сувеніри для фанатів монобанк. Коментарі виглядали як міні-клуб за інтересами. "Ми підтримаємо пост про пошуки лимонів. Краще дня, щоб виставити цю фотку, просто не буде". Люди відчували себе частинкою чогось більшого, ніж просто гра. Це була спільна пригода. У психології це називають tribal identity, Поправте мене в коментарях, якщо я неправильно вимовила. <laughs> Коли бренд створює навколо себе плем'я, і люди хочуть належати до нього. Коли ти бачиш, що всі навколо говорять про лимони, ти теж хочеш бути в тусовці. Саме тому Монобанк вдалося вийти далеко за межі банкінгу. Він став культурним явищем, частиною щоденних розмов, мемів і навіть продажів. Але тут на поверхню почало виходити те, що відрізняє сміливий маркетинг від ідеального – поляризація. Бо те, що одних захопило, інших реально роздратувало. Усе було б занадто ідеально, якби не хвиля обурення. Під кожним постом про лимони з'являлися коментарі від підприємців, у яких просто став бізнес. Банк має бути банком, а не цирком, мені треба робити переказ, а додаток лежить, переходжу в приват. Але от що цікаво, навіть ті, хто хейтив, все одно про це говорили. І це вже не мінус, а частина гри. У маркетингу є поняття polarity ефект. Чим сильніше люди розділені в емоціях, тим більше уваги отримає бренд. Одні сміялися, інші злилися, але всі про це знали. Фактично, Монобанк зробив неможливе, перетворив навіть негатив у безкоштовну рекламу, бо коли тебе обговорюють одночасно у фанатських чатах і в коментарях під постами з критикою, ти виграв. Це той момент, коли реклама перестає бути рекламою, а стає новиною, якою хочеться поділитися. І тепер саме час перейти до головного, що весь цей хайп приніс не тільки лайки, а й дуже реальні бізнес-результати. Монобанк не просто розважив людей, він зробив так, щоб гра напряму впливала на бізнес-показник. Бо поки користувач шукає лимони, він фактично знайомиться з усіма функціями банку. Перекази, поповнення, мономаркет, налаштування – це гейміфікований онбордінг, замаскований під розвагу. Кожен новий лимон – ще один дотик до продукту. А коли таких дотиків десятки, людина звикає до застосунку і використовує його частіше. За даними Threads, під час кампанії тисячі користувачів проводили у Монобанк більше часу, аніж в Інстаграм. Це пряме зростання залученості, а отже, реальний прибуток. Більше того, користувачі самі створили хвилю контенту, який замінив рекламу мемами, жартами, інструкціями, де знайти всі 50 лимонів. Вони розігнали кампанію на рівень національного флешмобу. Монобанк не витратив жодної копійки на просування, усе зробили люди. А UGC контент, створений користувачами, має на 29% більший вплив на рішення про покупку. Тобто люди фактично рекламували банк безкоштовно, просто тому, що їм було цікаво. І саме це зробило кейс лимони Монобанк показовим для всього ринку, коли емоція, гра і простота приносять не менше, ніж мільйонні бюджети. Що ж можна взяти собі? По-перше, додай елемент гри. Монобанк перетворив звичайний банківський додаток на квест. Люди не просто користувалися функціями, вони проходили рівні. Замість нудного «зроби переказ» було «знайди лимон». Це і є гейміфікація, коли буденну дію ти упаковуєш у гру. У своєму продукті теж можеш зробити щось подібне. Бейджі, місії, нагороди, короткі виклики. Людям подобається бачити прогрес. Друге.
Дозволь людям поширювати це замість тебе. Після запуску лимонів соцмережі буквально вибухнули. Користувачі самі створювали меми, сторіс, пости, і це без жодної реклами. Дай людям тему, яку хочеться показати іншим, і вони зроблять твоє просування безкоштовно. Третє. Викликай емоцію, а не просто показуй продукт. Монобанк не продавав послуги, він викликав азарт, сміх, цікавість. Люди запам'ятовують не текст, а почуття. Подумай, яку емоцію має залишити твій продукт: здивування, радість, відчуття перемоги. Саме це тримає увагу. Четверте, зроби все максимально просто. Щоб знайти лимон, не треба було інструкції. Потрусив телефон або натиснув кнопку і все. Чим легше дія, тим більше людей її зроблять. Якщо хочеш більше конверсій, прибери зайві кроки. П'яте. Не бійся, якщо комусь не сподобається. Кампанію з лимонами теж хейтили, але саме це зробило її ще популярнішою. У маркетингу краще, щоб тебе обговорювали, навіть із критикою, ніж взагалі не помічали. Монобанк довів, що сучасний маркетинг – це не реклама, а досвід, який хочеться прожити. Люди не просто бачили банер, вони грали, ділилися, сміялися і поверталися в застосунок. І весь секрет у трьох речах: зроби просто, додати емоцію, дати людям відчуття «я в грі». Кампанія «Лимони» показала, що навіть звичайний банк може створити подію, яка об'єднає країну. І, можливо, найкраща реклама – це не те, що показують на екрані, а те, у що хочеться пограти самому. Грою, яка змусила мільйони користувачів лазити по найглибших куточках застосунку, про які вони навіть не здогадувались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!